Тимощук Андрій, учень 10 класу Воютинського ліцею, читає вірш «Ти відродила сина до війська». Ти відродила сина до війська. Як тобі спиться, мати російська? Щі собі вариш, смажиш котлети? Дім не руйнують крилаті ракети? Як тобі їсться? Як тобі п'ється? Як тобі, жінко, на світі живеться? Ти про повітряну чула тривогу? Ти виглядала дітей із дому? Спала одягнена, тільки й не спала. Без перестанку молитви читала. Знаєш, далека я жінко російська, син твій загарбник орданського війська, син твій підступно, наче злодюга, землю вкраїнську танком отюжить, син твій стріляє, діток вбиває, мати вкраїнська його проклинає. Знаєш, як злякані діточки плачуть, я не прощу тобі сльози дитячі. Поки не пізно, відклич свого сина, щоб не зустріла його домовина. Матінко Божа, за нас ти молися, хай ця проклята війна закінчиться.